Незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом спаси нас.
Ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, проблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими помянувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий чоловіколюбець Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Прийдіте радісно заспіваймо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алілуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його, і псальмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що плоттю розп'явся, співаємо Тобі, Алілуя. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зійшовши добровільно на хрест, оновленому людові Твоєму, Христе Боже, що носить Твоє ім'я, даруй Твої щедроти, звесели силою Твоєю і дай перемогу над супротивниками Твоєму народові, щоб його допоміжною зброєю став Твій мир, непоборна перемога.
Ти святий єси Боже наш, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Прославляйте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно. Господь царює, нехай тремтять народи. Прославляйте Господа Бога нашого і поклоняйтеся підніжжю ніг Його, бо святе воно.
Премудрість,
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Усе підкорив йому під ноги і поставив його вище над усе, як голову церкви, яка є його тілом, повнотою того, що виповнює все усьому. І ви були мертві вашими провинами і гріхами, в яких ви колись за звичаєм цього світу жили, за владою князя повітря, духа, що діє тепер у синах непослуху. Між ними і ми всі колись жили в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і ми були з природи дітьми гніву, як і інші.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алелуя, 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 пом'яни свою громаду, яку ти придбав собі здавна. Алелуя, алелуя, алелуя. Боже цар наш предвічний вчинив спасіння посеред землі. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу, як Ісус виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус з Назарету, він закричав, кажучи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною». Багато його хто сварив, щоби той мовчав, але він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і каже: «Покличте його». Кличуть, отже, сліпого і говорять до нього: «Бадьорися, устань, він кличе тебе». Тоді він, скинувши верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус, звернувшись до нього, каже: «Що хочеш, щоби я тобі зробив?» Сліпий йому каже: «Учителю мій, щоби я прозрів». Тоді сказав до нього Ісус: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно той прозрів і пішов дорогою за ним.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі до всієї душі, до всієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого Ігоря, боголюбивих єпископів наших, Кир Михаїла, Кир Петра, всечесніших отців наших, протоархимандрита Роберта, протоігумена Іоанна, ігумена Єремію, за тих, що служать і послужили святій обителі сій, святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління та за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за мир і спокій у нашій державі, молимось за благословення та покров Матері Божої для нашого воїнства, молимось також за навернення наших ворогів, за упокій всіх невинно вбитих жертв цієї війни Господи, вислухай милостиво, ласкаво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні, тільки вірніше, і ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Премудріше під владою Твоєю завжди береження, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Ми херувимів, херувимів тайну, херувимів тайну, тайну являючи, херувимів тайну, тайну являючи, херувимів, херувимів тайну, тайну являючи, і животворній, животворній Тройці, Тройці Тресвятою пісню співаючи, всяку нині житейську, всяку нині житейську відкладім печаль.
Весь священичий діаконський монаший чин. Богом бережений народ наш, правління, все військо благородних, повсякчас згаданих фундаторів і доброчинців святого храму сього, святої обителі цієї, і всіх вас, християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.
Сповні молитву нашу Господеві, і за принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою і побожністю і страхом Божим вході до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитись нам від усякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим, благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мир усім!
І Духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина, і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері двері премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророк, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возношення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Гору піднесім серця,
Піднесли до Господа,
благодарарім Господа.
достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину, і Святому Духові, Тройці єдиносушні і нероздільні.
Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи.
Свят, свят, свят Господь Саваоф, повне небо, небо і земля слави Твоєї, Осанна на висота, благословенний, хто йде в ім'я Господь, Осанна на висота.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пане підхід. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію.
Величай душе моя, пресвятий хрест Господній, таїнственний ти, Богородице, рай, що незбагненно зростила нам Христа. Він бо на землі посадив нам хрест наше живоносне дерево, тим то нині, як підносимо, поклоняємось йому. Тебе, Богородице, величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших, Кир Михаїла, Кир Петра, даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі, чесні, здоров'я, довголітнє право правили слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити оспівати пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
І нехай будуть милості великого Бога, Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Всіх святих помінувши ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За принесені і освячені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб чоловіколюбець Бог наш, прийнявши у святий і наднебесний духовний сій жертовник, як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать, дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву, нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого мирного безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самі себе, один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму,
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Благодаті щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святих.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Яви нам світло лиця Твого, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перша я. Вечері Твоєї тайної днес, Сину. Мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царство. Нехай не на суд і не осуджу. Буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла мого, і на життя вічне. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішний. Боже, очисти гріхи мої і помилуй. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені.
Страхом Божим і з вірою приступі.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. О Ісусе, Ти з любови тут між нами позістав за помешкання для себе ти кивотом Боги за помешкання для себе ти кивотом Боги.
Тім кивоті ти царствує, з нього ласки роздає, всі на себе притягнеш, всіх при собі голови, всі до себе притягнеш, всіх при собі голови, слипне віра, Боже Слово, хто з людей випала, що в кивоті виді хліба, вічний Бог скриватись мав, що в кивоті виді хліба, вічний Бог скриватись мав. Ти під вино хліба смирний, на смиренні я очи, вчиш нас жертви і любові, всі нам горя солодиш, вчиш нас жертви і любові, всі нам горя солодиш.
Спаси, Боже, людей Твої, благослови спадкоємство Твоє.
Ми бачили світло істини, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істину, на роздільній Тройці поклоняємося, вона нас послала.
Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші, хваління Твого, Господи, що ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворних тайн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй.
Нині.
Алілуя, алілуя,
Алілуя.
Алілуя.
Прості, прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих, страшних Христових тайн, достойно благодарім Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. У мирі вийдім, Господеві помолімся.
Амінь. Імені Господні. Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе надіються, спаси людей Твої і благослови спадкоємство Твоє. Повноту церкву Твою охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світу Твоєму даруй, церквам Тим і єреям, Тобою береженому народові нашому правлінню, всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі слава, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Нехай буде ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, Його благодаті чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесних небесних сил безтілесних, силою чесного животворящого Хреста, якого праздник всесвітнього воздвиження звершуємо, святого Отця нашого Іоанна Золотоустого, архієпископа Константинограда, і святого великомученика Юрія, якого є цей святий храм і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. І святе Воскресіння Твоє славимо. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу проміння, Ти її осіни, світлом науки на дітей просвіти, в чисті любові до краю. Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі твої ласки щедро, а ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай просвіта, що народу Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам у боротьбі проти злоби і підлості диявола, та будь нам захисником. Нехай заборонить йому Бог, покірно про це просимо. А ти небесного війська архистратижу, сатану та інших злих духів, метою яких є погуба людських душ, божественною силою скинь до пекла. Амінь. О Ісусе, вічний священнику, збережи своїх слуг наших священиків під охороною свого найсвятішого серця, збережи неоскверненими їхні руки, які дотикаються щодня Твого святого тіла, збережи чистими їхні уста, які є забарвлені дорогоцінною Твоєю кров'ю, збережи їхні серця вільними від світу,